Опозиція в зборі. Потенційні кандидати на посаду охтирського мера вирішили об'єднатися заради недопущення викривлення народного волевиявлення. Принаймні так зазначено в резолюції, яку підписали після переговорів. Документ передбачає також і можливість участі у виборах лише одного з чотирьох кандидатів.
Усвідомлюючи необхідність зміни нинішнього міського голови задля поліпшення життєдіяльності міста та окремих його громадян, скоординувати між собою дії для підвищення ймовірності перемоги одного з нас. Продовжити переговори по можливому висуненню єдиного кандидата чи зняттю своїх кандидатур на підтримку єдиного кандидата на благо громади міста Охтирка.
Така зустріч потенційних кандидатів на посаду міського голови відбувається в Охтирці вперше. Їх об'єднала спільна мета – змінити сучасну владу.
Ми не виключаємо, що та сторона, діюча влада, буде використовувати виборчі технології в варіанті технічних кандидатів. Тобто може бути п'ять технічних кандидатів, шість, десять, двадцять, щоб розпорошити голоса виборців. Ми все це прекрасно розуміємо. В принципі, кожен з нас готов перешагнути свої особисті амбіції, щоб підтримати одного із наших кандидатів на ці вибори. Відбудеться це чи не відбудеться, це, це покаже слідучі наші зустрічі, слідучі наші перемови.
Опозиційна четвірка запрошує до співпраці також і інших кандидатів. Готові вислухати пропозиції та побажання звичайних громадян, адже чіткий план дій ще не окреслений.
Мы приглашаем к сотрудничеству всех потенциальных кандидатов, всех людей, которые будут проявлять инициативу в сотрудничество, для того, чтобы наш город изменить и сделать процветающим, каким он был несколько, скажем так, десятилетий назад. Все это возможно сделать только общими усилиями.
За яким принципом визначать єдиного кандидата і чи визначать взагалі, ще не знають, але обіцяють бути єдиною командою і підтримувати свого лідера після перемоги у виборах.
Я не готов сказати би, як це, але ми, мабуть, якось рішимо однозначно. Не треба рвати на собі тільняшку, як говорять. Треба подивитися серйозно. Це дуже серйозно. І я вам скажу, що ми якось знайдемо цю згоду, можливо, соцопитування якесь зробимо, можливо, ми ще щось, щось не так робимо.
Сьогоднішня зустріч не привела до конкретного рішення, тож подробиці подальшої співпраці обговорять на наступній зустрічі. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».